Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати такий легкий суші, ну не суші, такий а-ля суші тортик. У мене тут є замаринована червона рибка, замаринована цибулька. Як маринувати? Значить, пів склянки, одна цибулина, пів склянки кип'ятку, чайна ложечка солі, трішки цукру, 1 столова ложка оцету. І до повного охолодження, або, так як в мене стояло 2-3 години. Відварений рис, бачите, не переварений, такий він розсипчастий. Значить, на дно сиплю рис, більшу частину насипаю, ось так розрівнюю. Сильно приталовувати там якось не потрібно. Ось так. Насипала рис у підсоленій водичці і трішки олії давала водичку, а потім добре промила. І змащую майонезом. Майонез домашній. Як готувати майонез? У мене є дуже багато різних рецептів, пісні майонези, на варених яйцях, на огірковому розсолі. Звичайний майонез, який завжди у всіх получиться, навіть якщо у вас немає міксера під руками. Заходьте на канал, підписуйтеся і знайдете дуже багато чого цікавого у мене. Також не забувайте про вподобайочки, писати коментарі, хоча б там 2-3 слова. Вам не важко, мені дуже приємно і для розвитку. Непогано, скажімо так. Це зробили. Беремо ось так цибульку, віджимаємо. Вона така вже м'якенька. І сюди вкидаємо зверху. Отак. Отак, отак. Це таке буде, знаєте, наче суші-тортик, наче шуба. Щось буде. Я думаю, буде смачно. Рибку ми любимо. А якщо це ще буде все гарно заправлено, то це взагалі супер. Цибульку поливаємо олійкою. Отак кришку не до кінця. <laughs> Що це таке? Коли хочеш, щоб воно... Саме краще це коли пальцем прикриваєш. Або є з дозатором. Отак, тільки на раз, раз, раз. І полили.
Далі беремо варені яйця, поверх цибульки натираємо. Використаю сюди я 2 варені яйця, а всього на цей рецепт я беру 3. Отак. Розділили, розділили. І потрібно змастити майонезом. Так. Ложка майонезу. Ще одна ложка хляпснули. І отак обережно, обережно розмащуємо. Так, тепер поверх цього викладемо трішки нашу рибку. Десь половинку викладу. Кращу лишу, щоб зверху прикрасити, а цю частинку сюди. Отако. І поїхали. Розправляємо. Коли рибка наша вже там, де треба, беремо іншу частину рису і відправляємо зверху. Рис всипали. Далі беремо знову яйце, натираємо. Отак стараємося розподілити поверху. Отак, щоб кругом було таке воно гарненьке. І далі потрібно нам зробити сіточку з майонезу. Так, далі переклала я майонез в кондитерський мішечок і робимо таку сіточку. Майонез в мене домашній, густенький, тому оці гарні полосочки не хочуть вони робитися гарно.
Отак. Такі, бачите, какулічки получаються. В формі такого гнізда якогось, я би навіть сказала, но повірте, це буде смачно. Отак ми це все зробили. Ого-го. Так, це зробили. І тепер дуже гарненько викладаємо такі красиві шматочки червоної рибки. Так, розподіляємо по всій поверхні, аби воно рівномірно розділилося. Ну і щоб виглядало так гарненько, естетично. Ось так я виклала рибку, прикрасила трішечки петрушечкою, можна і не додавати петрушку. Є у мене соєвий соус отакий. І зверху отак прибризкуємо соєвим соусом. Ну, не трошки, трошки більше, щоб воно просочилося. Так що, отакі справи. Дивіться, друзі, це дуже гарно, швидко і, саме головне, бюджетно, як завжди. Так що не забуваємо дивитися мої інші відеорецепти, підписуватись на канал, ділитися цим відеорецептом своїми друзями в соціальних мережах, писати коментарі, 2-3 слова вам не важко, мені дуже приємно. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.